Як поступати з прокляттям і шкодою? Бог все оберне назад. Буквально щойно сталася подія. Дві дівчини прийшли до церкви. Вони сказали, що їхня прийомна мати зійшла з розуму, проклинала їх і їхніх дітей, закопувала речі на кладовище в могилах, кажучи, що вони всі помруть протягом місяця. Єдина порада, яку я міг дати, з милосердя можна допомогти цій бідній жінці записатися до психіатра. Нехай вона пройде огляд, але з духовної точки зору немає жодної необхідності боятися. Якщо людина щиро довіряє Богові, намагається дотримуватися Божих заповідей, навіть якщо вона зіткнеться з найсильнішим прокляттям або чаклунством, це не зашкодить душі християнина. Як сказано в притчах, так невинне прокляття не сповниться, притчі 26.2. Ми також знаємо, більше бо той, хто у вас, аніж той, хто в світі, 1 Івана 4.4. Тому, дівчата, заспокойтеся і відпустіть цей страх. Без дозволу Бога жодна волосина з нашої голови не впаде. Якщо ти щиро довіряєш йому, молишся йому, йдеш за ним, тобі не потрібно боятися ні прокльонів, ні темряви, ні загроз. Якщо ти також переживаєш біль, прокльони або духовний напад, можеш написати мені: "Мені потрібна молитва. Я особисто помолюся за тебе або за твоїх близьких". Постав червоне сердечко і підпишись. Додай мене у WhatsApp. Я пришлю тобі особливий подарунок – молитву. Хай благословить тебе Бог, наверне будь-який біль, дарує силу і мир.